Всім привіт! Перед вами гірський велосипед словацького виробника Kellys, модель Spider 50 2022 року. Kellys Bicycles – популярний веловиробник, якому довіряють багато професіоналів і любителів. Вони почали свою діяльність з 91-го року і стали одним із найвпливовіших брендів у Європі. Лінійка моделей Spider має 6 подібних моделей від Spider 10 до Spider 90. Сьогодні ми розглянемо непоганий середній варіант Spider 50. Перейдемо до розбіру. Надійна алюмінієва рама, яка відповідає всім вимогам до любительських велів. Шви на перетинах труб охайні, серйозні та якісні на вигляд. Можна не боятися, що байк розвалиться на частини при їзді, звичайно, якщо його не кидати з багатоповерхівки. Внутрішня проводка тросів і гідроліній ще більш поліпшує естетичність. На рамі є кріплення для фляготримача, можна встановити підніжку, багажник і крило. Вага велосипеду становить близько 15 кг. Кермовий стакан напівінтегрований. Вилка Suntour – недорогий, довговічний та надійний варіант. На лівій нозі є можливість регуляції жорсткості амортизації, на правій необслуговуємий масляний демпфер з локаутом, тобто блокуванням вилки. Запас ходу 100 мм. Вилка не потребує дорогого обслуговування, бо має просту та надійну конструкцію, перевірену роками. Оригінальне алюмінієве кермо завширшки 620 мм, доволі маневрене та легке в управлінні. Гріпси також оригінальні, міцні на тримання, легко відмиваються від бруду. Втулки від Shimano на 32 отвори, система монтажу ротора під центр лок, ущільнення запобігає потрапляння бруду в механізм, збільшуючи термін служби. Сталеві спиці, пістоновані алюмінієві обода, жорсткі, міцні та стійкі до вісімок, тобто конфігурація коліс надійна. Покришки від фірми Impact гідно тримаються на бездоріжжі, мають чіпке зчеплення з дорогою. М'яка гума, тобто по асфальту також тримають надійний контроль. Дисково-гідравлічні гальма Shimano MT200, обидва ротори на 160 мм. З гальмами на цьому велосипеді точно все гаразд. Надійність, гарна модуляція та ефективність вам гарантовані. Трансмісія також шиманівська, касета на 8 зірок, найменше 11 зубців, найбільша на 32. Система з трьох зірок на 42, 34 і 24. Задній перемикач моделі Altus M310 довговічний, надійний і точний у перемиканні. Передній Shimano Ti700 з нижньою тягою. Монетки SL M310 зручні у використанні завдяки Rapid Fire Plus.
Підсидільний штир діаметром 39 мм, висота від 30 до 35 см, в залежності від розміру рами. Сідло оригінальне, доволі зручне та м'якеньке. Отже, велосипед Kellys Spider 50 гідний кандидат для повсякденного використання. На ньому ви можете сміливо їздити на роботу або просто займатися фітнесом в лісі, в парку, на трасі, взагалі будь-де. Навісне обладнання створено з урахуванням довгострокового використання, а розхідні матеріали, такі як зірки, касети та ланцюг, недорогі. Це також бонус майбутньому власнику, якщо плануєте максимально багато їздити при будь-якій погоді. Велосипед доступний в двох кольорах – чорний та червоний. Є розміри S та M з колесами 27,5 та широка лінійка розмірів на 29 колесах. Приємна конкурентна ціна. Радимо також звернути увагу на схожу модель Spider 70, посилання на огляд зараз з'явиться у вас на екрані. Придбати такого друга ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на цьому велосипеді або на схожій моделі, порівняти і вибрати для себе найкращий варіант. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!